Привіт. Мене звуть Ерін Гілберт, я доктор фізичних наук. Ця штука позатікала всюди у кожну дірку. Нереально відіпрати.
Ми все своє життя присвятили вивченню паранормальних явищ, і тепер усе місто кишить ними. Є люди, яким потрібна наша поміч. Гольцман, ти геніальний інженер. Ерін, ти найкрутіший спец у квантовій фізиці.
Зі мною завжди так.
Візьміть мене до себе, я знаю місто.
Беремо.
Привіт. Вам часом секретар не потрібен?
Так, вас прийнято. Уперед.
Уперед.
О, ти хотіла...
О, вибач, давай ти.
Пардон, і ти мені іншим разом. Хтось створює пристрій, який посилює паранормальну активність.
Нам треба винайти щось проти цих клятих привидів.
Підсмажимо їх! Аті, ти в той прохід, а не мені дальній!
Мочи їх! А! Уф, окей, не знаю, чи це тому, що я чорна, чи що жінка, але я зла, як собака.
Мисливці на привидів.
Я тут попросила Кевіна накидати пару емблемок для нас.
Ого. Слухай, ти нам зіпсуєш репутацію.
Це через груди? Так я їх трохи збільшу?
А...
З двадцять восьмого липня у кіно.